З десятого на одинадцяте вересня нічним містом пройшов reyd. Працівники з міського відомства у справах дітей та відділу економіки разом з представниками кримінальної міліції створили комісію. Її очолив депутат міської ради Юрій Сорокалат. Мета таких зборів – навести порядок у громадських місцях Борисполя. Перший пункт – парк відпочинку.
А какого ти число місяць год рождения твой?
Тут представники комісії побачили молодиків, які розпивають алкогольні напої.
І в громадському місці знаєте, що не можна пиво пити чи ні?
Да.
Так а чого ви п'єте?
Чи треба протокол скласти? Не, мы выбрось.
Чого ви п'єте в громадському? Ні, не треба вибрасувати, треба можете пити собі в кафе або ще десь, а в громадському місці пиво. Ми робимо вам зауваження, вам робимо зауваження.
Не, мы просто вышли.
Пийте тільки в кафе, де розрішено. Зрозуміли чи ні?
Ну, это понятно. Да, хорошо.
Все, до побачення. До побачення.
До свидания.
Беріть свого товариша, бо йому трошки зле.
Хлопцям пощастило, відбулися лише попередження. А далі майже кожна друга лавка – місце для розпиття коктейлів, пива та горілки.
Но сегодня мы проводим reyd, потому что поступает очень много жалоб, что наша молодежь, в основном несовершеннолетние, в парке распивают спиртные напитки. Вот. Сегодня, пройдя вот буквально сейчас уже тридцать минут, э, трех человек несовершеннолетних было уже отправлено в милицию для уясни- выяснения э, их данных, э, кто, что, откуда, чтобы забрали их родители.
Начальник Бориспільського відділення кримінальної міліції у справах дітей стверджує, що незнання законів не звільняє від відповідальності, і розповів про міри покарання.
Адміністрації, щоб з нами, з ними походити, подивитися по парку, тому що є жалоби. В залежності від віку дітей, якщо їм є шістнадцять років, вони вживають пиво, слабоалкоголку або вино, горілку, то якщо їм є шістнадцять років, то ми складаємо протокол на них, направляємо до суду, і там здебільшого їх попереджують, так як вони не мають своїх статків, або піддають штрафу, там в залежності від статті.
Покарання може торкнутися не лише порушників закону.
А якщо їм немає шістнадцять років, вони вживають спиртні напої, то ми притягуємо до відповідальності їхніх батьків за невиконання батьками або особами, що їх замінюють, умов щодо виховання, проживання, навчання дітей, стаття сто вісімдесят четверта, теж направляємо до суду, їх піддають штрафу.
Мало хто знає, що паління у громадських місцях – це теж порушення закону.
За куріння, за паління цигарок, то це не на суд іде, а на адміністративну комісію, якщо доросла людина, якщо неповнолітній, то на суд. Порушення закону недавно, але зараз ми більше робимо профілактичну роботу, людям роз'яснюємо, тому що це прийняли в тому році, скажімо так, воно тільки рік, люди, можливо, навіть не знають, тому попереджуємо перші рази. А якщо вже повтор іде, то вже притягуємо до адміністративної відповідальності.
И интервью, потом мы заходим все.
Далі комісія попрямувала до крамниць, які в народі називають нічниками.
Это будет интересно. Что это второй раз. Тут были тогда reyd.
На вулиці Київський шлях поряд з універмагом «Супутник» розташований невеличкий магазин «Екопродукт». За словами депутата, ця торгова точка минулого року не дотримувалася рішення міської ради, що стосується заборони торгівлі спиртними напоями в нічний час. Цієї ночі ми завітали до крамниці з прихованою камерою, аби перевірити, чи продадуть нам горілку.
Чуть-чуть, оставь немного.
Майже одинадцята година вечора. Ось у цьому магазині мені продали дві пляшки горілки, навіть не запитавши, скільки мені років. Після цього комісія виявила у підприємців ще не одне порушення.
Вот, пожалуйста, две бутылки водки. Продается всем подряд, совершеннолетним, несовершеннолетним. В этом магазине мы уже второй раз reyd проводим. Та же самая ситуация.
Чека нема.
Деньги верните. Чеки не выдаются. Значит, деньги все идут мимо налогов.
На черзі дискобар «Тополька». Майже усі відвідувачі клубу – молодь або підлітки. На столах пляшки зі спиртними напоями. Поведінка клієнтів залишає бажати кращого. Усі неповнолітні були попереджені, адже наступного разу Феміда їм не пробачить. Повернувшись до парку, представники комісії помітили підлітків, які розпивали горілку просто на лавці.
Нельзя спиртные напитки распивать в общественных местах.
Скориставшись тим, що хвіртка до тенісного корту була відчиненою, молодики зайшли усередину.
Пиво, водку.
У спокійній атмосфері вони сподівалися, мабуть, випити за дружбу, адже, захищаючи своїх товаришів, найстарший із порушників, дев'ятнадцятирічний парубок, взяв усю провину на себе. Він сказав, що пив сам. Півпляшки горілки, понад десять пластикових стаканчиків змусили сумніватися працівників правоохоронних органів. Отже, молодик отримав звинувачення ще у споюванні неповнолітніх. Чим далі в ліс, тим більше дров. Старе прислів'я описує ситуацію якнайкраще. Дівчата, які розпивали пиво на дитячих гойдалках, намагалися просто утекти.
Це по-перше, а по-друге, пиво. Що? Нічого? Нічого?
Питання не було.
А заборона розпиття алкогольних напоїв.
Стелла Артуа. Куда вы уходите?
А куди ви пішли?
А дехто дозволяв собі пити просто попід стінами будівлі міської ради. Такі рейди планується проводитись частіше, аби змусити бориспільську молодь дотримуватися законів. Тетяна Дорошенко, Катерина Давидова. Новини телеканал «Бориспіль».